Деякі видавництва делегують такі свої деякі напрямки праці, як ну, такі поїздки конференціями, спілкування з бібліотеками, якісь там просування деяких продуктів в тих країнах, де тільки розпочинається ця праця. Якщо вона успішна, то, ну, взагалі-то великі компанії, вони часто міняють свої якісь такі деякі напрямки роботи, якось реструктуризують діяльність. І так само не можна сказати, що є такий набір видавництв, який ми завжди представляємо тут, на українському ринку. Це я вам показую, як сьогодні виглядає стартова сторінка АБ ПЛ нашої компанії. І тут можна знайти як друковану літературу, так і всі онлайн-ресурси, які ця компанія представляє передусім в Польщі. Але треба сказати, що досвід праці в Україні надав можливість цій компанії потім дуже плідно працювати в Словенії, в Литві, Латвії, Молдові. І там, можна сказати, ну, дуже великі успіхи вже є. А Україна знаходиться в такій ситуації, що початок співпраці, може, був і краще. Були такі намагання підтримати якісь такі стосунки українських бібліотекарів з бібліотекарями Польщі, щоб налаштувати якийсь там обмін досвідом і так далі, і так далі. Ну, для того, щоб підтримувати такі якісь події, треба, щоб бізнесова структура заробляла, а з тим в Україні не завжди є легко. Тому я кажу, це ті зараз логотипи видавництв, з якими співпрацює АБ. Але часом це ексклюзивне представництво, наприклад, в одній з країн, часом це на підставі таких самих договорів про дистриб'юцію, як мають ну, і інші багато-багато представників і дистриб'юторів. Тому треба просто шукати якісь можливості і довідуватися, що змінюється на цьому такому поприщі.
Про друковані книжки я вже казала. Перелік тих електронних ресурсів, які ми представляємо в різних країнах, передусім тут те, що пропонується в Польщі. Тому треба питати, чи ці представницькі функції ця компанія виконує і в Україні. Бо це все змінюється. Вчора була підписана умова, а потім щось змінилося. Тому на сьогодні Богдан хотів мене якось так налаштувати на те, щоб передусім ми говорили про ті видавництва, які мають якісь такі спеціальні пропозиції, передусім для України. І це, наприклад, колекція журналів від Американського фізичного товариства. Тут я показала стартову сторінку саме цього товариства. В цьому році йому виповнюється 115 років, в 1899 році в травні в Колумбійському університеті 36 фізиків зустрілися і подумали, що треба зробити якусь таку організацію спільну, яка би просувала знання з фізики і підтримувала поширення, ну і якісь нові, нові, нові проекти. І від того це розпочалося, і таку саму місію вони підтримують і на сьогодні. Тому вони, бачите, ну може там ті, хто далеко сидить, не бачать, але тут є цитата з того, що недавно виповів президент Обама, який сказав, що добре, що просувається Google і смартфони, але треба і підтримувати фундаментальні дослідження. І тому це дуже сподобалося Американському фізичному товариству, і вони це виставили на першій сторінці. Можемо тільки про це якось так. Ну, це про історію. Артур Вебстер тут показан, це, власне, ініціатор створення фізичного товариства. Це сторінка, де можна знайти конкретну таку поширену інформацію про ці журнали, які можна передплачувати. Це перелік тих журналів, Physical Review передусім, Review Letters, і деякі журнали тут теж зазначені Прола, і деякі журнали вони знаходяться у вільному доступі, але коли пошук йде відразу, то ну, це, звичайно, краще. На сьогодні університет Шевченка є таким постійним замовником.
цього пакету. І треба сказати, що я якраз була в університеті Шевченка кілька днів тому, і вони сказали, що вони підрахували, що за 2013 рік одна стаття, яку завантажили з тих журналів у них в університеті, коштувала приблизно 12 гривень. Одна, ну, це, мені здається, так непогано. Ну, теж Богдан просив нагадати, що ми можемо запропонувати і колекцію журналів від видавництва «Шпрингер». Всі добре знають, це мультидисциплінарна база повнотекстова. І, ну, відомо, що є ще окремо зараз і електронні книжки від видавництва «Шпрингер», але мені здається, зараз якось більше налаштовані бібліотеки університетські на журнали, тому що всі викладачі мають друкуватися, і тому, ну, якось книжки фундаментальні, це теж дуже важливо, але якось більше, може, потрібні ті журнали, які, ну, можуть бути тим майданчиком, де будуть друкуватися наші науковці. Це тематичні напрямки, ну, можна побачити, що майже усі є представлені в цій колекції. Ну, це, може, і не дешева колекція, але вона дуже велика і її добре знають в Україні. Ще одне таке, над чим Богдан хотів наголосити, це колекція такої, так називається, світова, ну, вже зараз досить багато є таких баз, які саме представляють книжки з різних галузей знань. World eBook Library – це одна з таких пропозицій. Штаб-квартира знаходиться в Гонолулу. На сьогодні, ну, тут написано понад 3 мільйони, але це було як ніби на випередження показано, так насправді понад 2 мільйони електронних книг. І дуже багато додається до цієї бази електронних документів. Ця база є цікава передусім тому, що все, що завантажується на підставі доступу, а може і тестового доступу чи передплаченого доступу, залишається офіційно в бібліотеці в довічне користування, чи в бібліотеці, чи у індивідуального користувача. Якщо казати про те, що в цій бібліотеці є понад 4 мільйони користувачів, то це і не тільки через бібліотеки користувачі мають доступ, але і індивідуальний, бо індивідуальний доступ коштує 8 доларів 95 центів на рік. І це перевірена база, перевірений ресурс, всі книжки, які і документи, які там є, можна спокійно використовувати в наукових дослідженнях. І у нас в Донецьку є Вікторія Воропаєва, чий Національний технічний університет має доступ до цього ресурсу. Вони там знаходять щось таке потрібне для них технічне. Але мені здається, що передусім це може бути цікаво для тих, хто навчається мовам. Бо 100 мов різних світу тут є як в книжках, так і в аудіокнигах. І 23 тисячі книг, з яких записані в різних мовах світу. Аудіокниги, вони допомагають тим, хто навчається мовам. Це можна завантажити на всі девайси, які тут представлені, і залишити у собі, наприклад, якщо є в бібліотеці Wi-Fi, ну, мені здається, що так технічно одразу це можна і зробити, якщо в бібліотеці такі технічні можливості існують. І передусім це класична література, як наукова, так і художня. І тут є така академічна колекція, де є і якісь книжки з права, з антропології, релігієзнавства, філософії, медицини. Великий перелік, але там якщо з якогось напрямку там 200 тисяч книжок, то з іншого може 30 тисяч. Треба шукати. Якщо хтось є зацікавлений, треба передусім брати тестовий доступ і вже тоді з'ясовувати, чи ці напрямки, які цікавлять студентів-викладачів, тут добре відображені. І що є цікавим, що тут ще є, окрім університетів, що поповнюють цю колекцію, такі як Гарвардський університет, Оксфорд, Стенфордський університет і інші, ще Є такі документи, які тут до цієї бази надходять, часом ексклюзивно, чи тільки тут можна побачити ці документи і ще і у першоджерела, як з Білого дому, з НАСА, з Всесвітнього банку, ЦРУ, ФБР, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але, ну, може, це комусь буде і в нагоді.